Воювати будуть всі. Жінка пропонувала українцям мобілізуватись заради святого обов'язку. Проте показати на власному прикладі дієвість фрази не змогла. Троє її братів призовного віку до армії не поспішають. Що цікаво, жоден з чоловіків не працевлаштований офіційно, не має бізнесу, а отже й доходів для життя. Все, що відомо, брат Олексій живе в США, а Анатолій активно постить думки в російській соцмережі ВКонтакті. То за який кошт живуть Калмикові? І який приклад подає народові міністерка Калмикова, якщо її родина не підтримує жоден з фронтів країни, ані військовий, ані економічний?
Замість вирішення проблем Сухорукова та Калмикова налагоджують особисті відкатні схеми, наприклад, через участь у західних грантових програмах. Вони активно використовують надану партнерами допомогу, залучаючи підставні компанії та фонди. І хоча ці кошти мають підтримувати поранених